Написав замовник, який взяв мою першу щучку, що я його розвів. Бо побачив ще фотографії ще двох щучок і сказав, що ті набагато кращі, <laughs> як його. Ну, скаже, що так, як сказав, що жартує. Просто жінка з нього пожартувала, каже, що його кинули. Що наступні щучки кращі. Так що ось так, він собі заказав ще одну. Щоб була більш реалістичною, а не така, як та перша. Так що я йому зробив ще отаку щуку. Сподіваюся, що цього разу йому повністю все сподобається. Так що якось так.